Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо українські народні казки. Сірко. Жив був у одного чоловіка старий пес Сірко. Хазяїн побачив, що пес зовсім занедужав, став погано бачити та чути. У господарстві немає від нього жодної користі. Він узяв та й вигнав його з дому. Вирушив Сірко до лісу. Хотів полюванням зайнятися, та нічого в нього не вийшло. Раптом назустріч йому йде вовк. Побачив пса і питає: «Що ти тут ходиш? Вигнали?» Сірко йому відповідає: «Та ось, брате, прогнав мене господар, тому я тут і ходжу». Тоді вовк йому та й каже: «А хочеш, зроблю так, що господар знову покличе тебе назад». Пес відповідає: «Звісно, хочу. Допоможи, будь ласка, а я вже чимось тобі віддячу». Вовк і каже: «Дивись, коли вийде господар з всією сім'єю жито в полі жати, його дружина покладе маленьку дитинку під копицею, тоді я вискочу з кущів, схоплю цю дитину і понесу до лісу. А ти поженешся за мною, так ніби і забереш її в мене». Невдовзі настали жнива. Пішов той чоловік з сім'єю у поле. Дружина поклала маленьку дитину під копицею, а сама разом з чоловіком давай жито жати. Раптом із жита вискакує вовк, хапає немовля і тікає до лісу. А Сірко вискочив із кущів, наздогнав вовка і відібрав у нього дитину. Приносить маля до переляканої господині. А господар дістає з торбини хліб і сало, частує його, гладить та й каже: «Гарний песик, розумний, ходімо з нами додому, житимемо, як раніше». Щасливий пес повернувся додому, але про вовка не забув. Все думав Сірко, як віддячити вовку. А тут і нагода зручна трапилася. На масляну господар мав видавати дочку заміж. Пес зрозумів, що саме на це свято він зможе віддячити вовку. Пішов пес у ліс, знайшов там голодного вовка та й каже йому: Приходь увечері в неділю до хвіртки. Я тебе в будинок проведу та й віддячу за те, що ти мені добро зробив. Ось вовк, ледве дочекавшись неділі, прийшов увечері до хвіртки і почав чекати. Сірко вийшов до вовка, провів його непомітно до хати та й сховав під столом. Став пес красти зі столу пироги, ковбасу та м'ясо. Люди помітили це і хотіли побити Сірка, але господар за нього заступився і всім про його подвиг розповів. А вовк у той час під столом від задоволення аж завив. Налякалися гості і кинулися хто куди. А хто сміливіший, давай вовка бити. Тоді пес вирішив проявити сміливість і сам вигнав непрошеного гостя з хати. Сірко добіг разом з вовком аж до лісу та й каже: «Ти мені зробив добро, а я тобі. Тепер ніхто нікому нічого не винний». На тому і розійшлися. Зайчикова хатка. Жили собі лисичка та зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака. Розповів зайчик про свою біду. Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу, каже собака. Підійшли вони до хатки, а собака: гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисичка з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя у всі закутки. Собака перелякався і втік. Йде зайчик дорогою, сльозами заливається, аж тут назустріч йому ведмідь. Чого, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедю, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилась вона переночувати та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки. Ведмідь як зареве. Іди, лисичко, геть!
А лисичка їм із печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, знову сльозами вмивається. Зустрічає його півень із косою. Розповів зайчик і йому про своє горе. Не плач, зайчику, я її вижену. Та вже де тобі? Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, а от я й вижену. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить. Кукуріку! Несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть! Лисичка перелякалась і каже: узуваюсь. А півень знову вимагає забиратися. Лисичка знову кричить: уже вдягаюсь. Півень втретє погрожує: кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка вискочила та як дременула, а зайчик разом із півником стали жити поживати у луб'яній хатці. Пан Коцький. У одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже й не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його й вивіз у ліс, думає. Нащо він мені здався, тільки марно годуватиму, нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до кота лисичка і питає: хто ти такий, дивний звіре? А він каже: я пан Коцький. Лисичка тоді говорить: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Привела його лисичка до своєї хатини, стали вони разом жити. І так уже лисичка йому догоджає. Спіймає де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. Є у мене тепер пан Коцький, відповідає вона, дуже поважний і норовливий, буде тобі лихо. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали раду радити, як би побачити того пана Коцького. Нарешті вирішили.
А давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: я піду по м'ясо на борщ. Дикий кабан і собі схопився. А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь прорябів. А я меду з сільникового принесу. Заєць докинув. А я капусти. От принесли вони всякої всячини, взялися обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь почухав лапою потилицю та й говорить: я клишоногий, не втечу, як доведеться тікати. Кабан уперся: я теж не повороткий. Вовк і собі відмовку придумав. Я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові випадає по гостей бігати. Помчав заєць до лисичиної хатки. Вийшла лисичка, дивиться, зайчик стоїть біля її хати й тремтить. От вона й питає його: здоров був, зайчику, чого це ти прийшов? Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви краще поховайтесь, бо як йому обід не сподобається, буде вам непереливки. Прибіг зайчик назад і переказав усе, що сказала лиска. Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк шаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався в гущовину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, довела його до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, і зрадів. Мау, мау, мау. А ті почули, що він кричить мало, та й думають: от вражий син, сам малий, йому все мало, це він так і нас і з'їсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящало. Їсть собі та під ніс муркоче, а як наївся, то так і простягся посеред столу. А кабан лежав коло столу в хмизі. Аж раптом комар укусив його за хвіст, а він хвостом круть, кіт думав, що то миша, і шугнув туди та дряпнув кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево, подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, до такого доліз, що й дерево не витримало, і зламалося. Він додолу гуп та на вовка, ледь не розчавив бідолаху. Як схопляться вони, як дременуть, тільки їх і бачили. А заєць і собі чкурнув за ними, забіг так далеко, що й не знати куди. А потім нарешті посходились гуртом та й кажуть: оце так пан Коцький, ох і лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв.
Коза дереза. Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. На другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчина пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько, люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, хопила води крапельку. Тільки й пила, тільки і їла». Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу. Жінка цілий день козу пасла, а надвечір напоїла та погнала додому. А дід знов став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок, а як бігла через гребельку, вхопила води крапельку». Прогнав тоді дід і бабу. На третій день він сам пішов козу пасти, а коли погнав її додому, питається: «Кізонько люба, чи пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». Ох і розлютився дід. Схопив ніж і хотів козу різати. Та коза вирвалася і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона і сховалася на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось є у хатці. Він і запитує: «А хто, хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза, дереза, півбока луплено, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі й смерть». Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, зайчик і поскаржився, що у його хатці звір страшний сидить. «Не плач, каже ведмідь, я вижену». Прийшов він до хатки та й питається: «А хто?»
Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі й смерть. Злякався ведмідь і втік. Знов пішов зайчик, сів собі під дубом і плаче. Коли йде вовк та й питається в нього: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк йому: Не плач, зайчику, я вижену того звіра. Пішов вовк до хати та й питається: Хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, півбока луплено, за три копи куплено, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі й смерть. Злякався вовк та й і каже: Ні, зайчику, не вижену, боюсь. І втік. Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче. Коли це лізе повз нього рак, та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені радше не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. А ось і вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, півбока луплено, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та до кози. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки її і бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став собі далі жити у своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Зимівля звірів. У діда й баби були віл, баран, гуска, півень та свиня. От дід і говорить бабі: А що, бабо, з півнем то нам немає що робити? Зарубаймо його до свята. Почув це півень та й уночі в ліс утік. Наступного дня дід шукав, шукав, та не зміг знайти півня. Увечері каже бабі: Не знайшов я півня, давай свиню заколемо. Свиня почула це і теж утекла до лісу, а за нею й гуска, баран і віл. Живуть утікачі в лісі, горя не знають. Та минуло літо, минула й осінь, віл і каже: ну, брати, товариші, скоро прийдуть морози, треба хату будувати. Баран йому відповідає: у мене кожух теплий, і так перезимую. Усі інші звірі також відмовилися допомагати волові. Дивиться він, кепська справа. Доведеться самому клопотатися, каже тоді. Ну, ви як бажаєте, а я ставитиму хату. І збудував собі віл хатинку. Затопив у ній піч і лежить гріється. Зима видалася холодна, вдарили люті морози. Баран бігав, бігав у своєму кожусі, але так і не зміг зігрітися. Пішов він до вола. Бе, бе, пусти мене в хату, а коли не пустиш, я розбіжусь і виб'ю двері рогами. Пустив його віл. Баран увійшов до хати та й ліг на рядні перед пічкою. Згодом прибігла свиня. Рох, рох, пусти мене, воле, погрітися, бо інакше я своїм рилом усі кути перерию, одразу впаде твоя хата. Віл подумав собі, що й справді хата впаде, і каже свині: ну, заходь. Забігла вона в хату й забралася до льоху. А за свинею вже й гуска летить. Ге-ге-ге, пусти мене до себе погрітися. Не пустиш, увесь мох зі стін висмикну. Віл подумав, подумав і погодився. Увійшла до хатинки гуска і умостилася на жердині. Прийшов і півень. Кукуріку, воле, відчиняй двері. А якщо не відчиниш, злечу на горище та всю землю зі стелі згребу, холоду напущу. Довелося його прийняти. Півень злетів на припічок і сидить гріється. От вони й живуть собі вп'ятьох. Дізналися про те ведмідь з вовком. Захотіли вони поласувати смачним м'ясцем. Прийшли до хатинки і стали радитися, хто перший піде. Іди, вовче, ти перший, каже ведмідь. Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Побачив віл у вікно, що до хати дикі звірі йдуть, і каже: не бійтеся, друзі мої, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди один одного виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гуска як вискочать з хатини.
Не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран з розгону почав бити його лобом. Свиня, часу не гаючи, шматує ведмедя іклами, а гуска теж задніх не пасе, щипає ведмедя міцним дзьобом. Півень як загорлає: "Кукуріку!" На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня і гуска з півнем стали знову спокійно жити та поживати в хатині.